Смачно? М. Ти не будеш вже торт? Ні? <laughs> Як добре, коли можна доїсти твій тортик, да?
Да.
Мм, ням-ням. Тут в бібліотеці часто роблять якісь арт, <laughs> міні-арт-виставки. Цього разу тут Барбі із різних років. Ну, ось це Барбі дев'яностих. Просто розповідаю. Які прикольні.
Кофті. Спасибо.
Угу. Знімай. Спотіла? Після балету Настя не хоче знімати свій костюм, хоче, щоб всі бачили, який у неї гарний костюм. Тому вона в бібліотеці в балетному костюмі. Так? Я дуже люблю бібліотеку, тому що тут багато класних книжок. Якби я ще вміла повністю фінською читати, то я би для себе брала книжки. А так ми беремо книжки тільки для Насті. Хто там? Мене видно?
Да.
Видно? Я посередині?
Да.
Одягни кофту. Якщо тобі холодно, одягни кофту. Взагалі, я планувала записувати таке відео, коли до мене нарешті прийде мій мікрофон. Я замовила його три дні тому назад, а у Фінляндії доставка не дуже швидка. Але сьогодні прокинулася в такому настрої.
Мамо, дивися, я принесла.
Так, доню. Прокинулася в такому настрої, що хочу в моменті записувати такий. Неприємна погода, дощ. Три дні тому був сніг, тепер знову дощ. Залишила доньку та чоловіка вдома, а сама зараз спокійно поїду закуповуватися продуктами. І знаєте, я ніколи не думала, що для мене це буде таке задоволення. Знаєте, немає нічого прекраснішого на світі, ніж ходити закупитися продуктами на тиждень тихо, спокійно, коли тебе ніхто не чіпляється до тебе. З дітьми робити покупки набагато довше, набагато важче. І це ще додаткові розтрати, <laughs> тому що вона завжди щось просить купити, якусь іграшку може побачити, а мені дуже складно їй відмовляти в цьому.
Що з яйцями десь яйця?
Well, I wanna let you know my mind is made up and I wanna.
От за що я люблю Lidl, за те, що купила два пакети їжі на сорок вісім євро. І відразу, не відходячи від магазину, куштую цукерки марципанові. Я обожнюю марципан, але іноді поєднують марципан якось з якимись такими несмачними інгредієнтами. Тож таки. М-м-м. Да. Це воно. Отакі в Лідлі. Просто отпад. М-м. Все. Закриваю і дома з кавою. Люблю показувати справжнє життя, справжній безлад. Такий, mm-hmm, такий, який він є. Ні, винограду не можна.
Що це?
В холодильнику, як завжди, місця немає, але і їсти немає нічого. Це треба викинути вже. Як гадаєте, що в мене зараз тут на голові? <laughs> Це шапка для сауни. Майже в кожному фінському будинку є невеличка сауна. У нас також є вона. І вгадайте, скільки разів я ходила в цю сауну? Два чи три. А ми в цьому будинку живемо вже, вже два роки. І сьогодні нарешті всі зірки зійшлися, і ми підемо в сауну. Ми, до речі, ходимо втрьох. У Фінляндії ходять в сауну всі, хто вміють ходити. Тобто діти, які вже вміють ходити, вони можуть ходити в сауну. Звичайно, це не якісь там високі температури, невеликий період, але ходять у сауну дорослі, діти, пенсіонери. Це не якийсь там міф, типу, що фіни обожнюють сауну. Це реальність. Вони, правда, люблять сауну і ходять туди. Якщо деякі сім'ї ходять декілька разів на тиждень, а дехто там декілька разів в місяць. А ще трошки хочу розказати, чому я дуже мало буду зараз показувати свою доньку. Ну, по-перше, що я трошки переосмислила і не хочу показувати свою дитину. Все ж таки, із міркувань безпеки. А по-друге, моя дитина дуже любить ходити вдома без одягу, їй постійно спекотно. І навіть зі спини я її не можу знімати, тому що YouTube таке не пропустить. Тому будете в основному бачити тут мене. А чоловік також поважає його простір, він не хоче тут показуватись. Тому цей блог буде про мене. Коли готуєтесь в сауну, обов'язково треба знімати усі прикраси, бо можете зробити собі опік.
Польємо трошечки.
Бо я жарко.
Пішли, доць.
О, як пахне!
Пахне дось гарно.
Після сауни гарненько поїли. Тепер будемо дивитися разом мультик. Боже, період, якого я ждала, мабуть, все своє життя, дивитися мультик зі своєю дитиною.
Дівка.
Добрий ранок. Хоча зараз пів одинадцятої, звичайно ж, ми прокинулися набагато раніше, десь о восьмій ранку. Але руки дійшли тільки зараз до телефону. Зараз буду гріти суп. Наскільки у вас хвилин вистачає порядку вдома? Я прибираю, і потім одразу слідом за мною розкладаються всі іграшки. Починаю прибирати у дитячій кімнаті, то потім робиться безлад у основній кімнаті. Взагалі планую, не смійтеся з мене, не стидіть мене, планую навести порядок у себе в шафі, розібрати речі, прибрати ті, які я вже точно не буду носити, хоча тут усі речі теплі. Знаєте, у Фінляндії така погода, що теплі речі можна взагалі не ховати. Що ж, починаю своє прибирання, і хотілося б вірити, що це буде швидко, але кому я розказую, я знаю, що це буде довго, тому що моя дитина поки зараз там їсть, їй чотири роки, вона вже сама, в принципі, може гратися, але їй подобається, коли з нею граюся я. І, знаєте, я взагалі-то не розповідала тут, але зараз я навчаюся у фінській амматікоулу, це типу як П Т У, на вихователя в дитячому садочку. Я вже провчилася півтора роки, і, знаєте, саме таке Обідне те, що коли в мене практика, у нас іде навчання, потім практика в дитячому садочку, там чотири-шість тижнів. Так от, і коли я проводжу в дитячому садочку сім годин, то потім у мене не залишається ресурсу і немає бажання гратися зі своєю дитиною. Ловлю себе на думці, те, що для чужих дітей я виділяю час, я виділяю свою енергію, а на свою дитину я не маю часу, хоча вона цього заслуговує. Ні, це цілий смітник, це мої речі. А я можу вже похвастатись своїм порядком у шафі. Тут у мене сумочки, тут штанці, тут е, лонгсліви та футболки і теплий одяг. Плюс, зараз покажу. Тут розвішала гарненько речі, не знаю, надовго вистачить чи ні. Ось це літній одяг, який треба якось розкласти і заховати. Куди, не знаю, у шафах місця немає. Це одяг, який я більше носити не буду. Це просто для прання. Настя сказала мені, що їй подобається, коли я знімаю відео. Це прикольно.
А я в кімнаті хочу.
В кімнаті? А чому ти хочеш, щоб я в кімнаті знімала?
Мені так весело.
Весело.
Да.
А що ми будемо в твоїй кімнаті робити?
Показували речі.
Добре. Настя хоче, щоб я записувала відео. До речі, а ми підемо гуляти?
Ні, ні, почекаємо так.
Тато буде сьогодні пізно ввечері. Тато буде сьогодні надто пізно.
Чому?
Ну, робота в нього сьогодні. Показую речі, які просила Настя показати. Такий рожевий худі. У мене дуже багато зручного саме одягу, тому що, знаєте чому? Ой, зараз зламається вішак. Ні, не ламайся. Тому що моя професія потребує цього. Як я вже казала, що я навчаюсь на вихователя, то там треба, щоб був зручний одяг, щоб мені було зручно гратися з дітьми, щоб було не холодно на вулиці, бо у фінських садочках діти гуляють у будь-яку погоду. У мене дуже багато ось спортивного одягу. Боже, взагалі, коли я в Києві жила, я так любила, знаєте, що-небудь таке незвичайне, щось цікаве. Я почала жити тут, і е, я дуже напрягалася через те, що я не могла собі знайти тут підходящий одяг. Я не могла відчувати себе красивою, і щоб мені було і тепло, і комфортно, і затишно. Я навіть брала собі стиліста, яка мені із мого одягу, який я їй відправила фотографії, вона з мого одягу склала мені капсулу і порекомендувала, що мені ще треба купити. Хоча вона орієнтувалась на холодний сезон і орієнтувалась на те, що з чого складається моє життя, там на прогулянку з дитиною, на роботу і все таке інше. Але я все одно не відчуваю себе зручно в такому одязі. Мені треба швидко одягнутися і погнати у дитячий садочок. Тому, коли я все ж таки почала одягатися стильно, почалося інше. Я почала відчувати себе некомфортно, те, що я виглядаю на фоні інших, набагато якось нібито нарядніше, через те, що фінки одягаються дуже просто, і навіть іноді мені здається, що вони реально одягають те, що вивалилося із шафи. Ну це ще стосується тих, хто ходить на роботу. Вже мій улюблений светр на зимовий сезон буде. Одягаю лосини і ось цей теплий світерець. Мені постійно холодно. У садочку температура дев'ятнадцять-двадцять градусів у будь-який сезон. Літо, зима, там завжди однакова температура. Дітям постійно жарко, вони бігають, стрибають, а мені постійно холодно. Наступний лонгслів. Теж його обожнюю, одягаю на всі випадки життя. Також позаду серденько. Мені здається, я майже кожен день в ній ходжу. Жакет, жакет, який я дуже довго шукала. І не повірте, де я його купила. У Нью-Йоркері. Виглядає дуже якісно. Я давно шукала, знаєте, такий жакет, щоб був не дуже оверсайз, але щоб був із цупкої тканини. І, здається, він навіть коштував п'ятнадцять євро приблизно. Це взагалі чоловічий кардиган, чи як це правильно сказати. Але я купила його для себе. Рубашки показувати не буду. Ось таку шкірянку я купувала, коли їздила два роки тому в Україну, їздила влітку, і я купила це на секонді за шістсот гривень. Я так задоволена. Це, ну, це майже це жакет, але трошки схоже на плащ. А це ось такі, ось такі схожі речі я носила в Україні. Я могла одягнути джинси і який-небудь такий цікавий жакет. Я таке дуже полюбляла. Я працювала в офісі офіс-менеджером, і у нас, якби там не було дрес-коду, прям супер класики, але потрібно було виглядати культурно. Нам рекомендували не ходити в кросівках і в спортивному костюмі, щоб ми виглядали презентабельно. Так, ну що, нарешті я до вас не в халаті, переодяглася як людина, трошечки підфарбуюся і трошки самореклами. У мене взагалі-то є сторінка в TikTok, яку я активно веду, на відміну від YouTube. Там я багато розповідаю про життя у Фінляндії, багато цікавих відео. Тому переходьте десь, десь ось тут я напишу свою сторінку. Підписуйтесь, можете не підписуватись. Взагалі, останній час мене звідки взялося натхнення, і я багато знімаю.
І планую знімати, мені хочеться ділитися своїм життям, хочеться показувати. Я вже казала, що замовила собі мікрофон, і я так чекаю вже, коли він прийде, так чекаю. Хочеться ще більше знімати, ще більш цікавого. У мене є одна класна ідея, але без мікрофону, ну, я не хочу знімати і не хочу це робити, тому що все ж таки якість звуку грає роль. Важливо, щоб люди чули нормальний звук, а не оце, як зараз я у ванні, і сто відсотків тут ехо якесь ненормальне. Але знаєте, як кажуть, краще зробити щось, зробити якесь відео, ніж не робити нічого. А тим паче, коли є бажання, робіть, знімайте, діліться своїм життям з іншими людьми.